Трансляції. Сьогодні я вам буду розповідати про міфи всіх жирів, загалом про жири, всі міфи, які існують, і міфи про суперфуди. Така досить цікава тема, яка... Я насправді дуже люблю якраз говорити про міфи, тому що, знаєте, в сучасній харчовій індустрії їх дуже багатько, і там справді є що розбирати. Зокрема, якщо говорити про суперфуди, таке поняття типу якоїсь там чарівної, якогось чарівного продукту, який нібито зробить вас абсолютно здоровими, якщо ви будете це постійно споживати. Так от, давайте зразу розберемо, які в наш час існують найпопулярніші суперфуди, і чи в дійсності вони є настільки корисними, як про них говорять, або ж чи взагалі вони є корисними в апріорі, та в існування тих суперфудів, чи є вони справді таким необхідним, про який, про, про що говорять. Так от, часто, як я думаю, ви чули про насіння, зокрема насіння чіа, насіння там, про різноманітні горіхи. В першу чергу, якщо ми говоримо з вами про насіння чіа, воно є дійсно дуже дороговартісне. Тобто насіння чіа, воно не росте на території Європи, тобто воно росте, росте лише в Америці, тому, відповідно, постачання цього насіння, воно буде дороговартісним, тому, відповідно, в магазинах воно буде також дорогим. І чи в дійсності є потреба купувати це насіння, я точно скажу, що немає там е, такої е, ключової якоїсь мега золотої, золотого складу, щоб тратити такі гроші саме на це насіння. Тобто його можна насправді замінити насінням льону, насінням коноплі, насінням навіть того ж самого соняшника, чи насінням сезаму. До речі, сезам дуже класний, корисний, він є в топі саме по е, кількості кальцію. Тобто, якщо у когось є проблеми з кальцієм в організмі, тобто недостача кальцію, відповідно, рекомендую в першу чергу споживати сезам або кунжут. Це насіння, воно містить в собі якраз найбільшу кількість кальцію. А щодо е, насіння чіа, е, воно е, нібито містить велику кількість омеги, проте ця омега все ж не є достатньою для організму людини. Тобто це є рослинний жир, який, е, як і в насінні льону, не є достатнім, так і в насінні коноплі. Тобто ви можете споживати цей продукт, він однозначно не буде поганим для вас, він не буде шкідливим для вас, але він не буде достатньою заміною саме цього необхідної омеги три, яка нам потрібна.
Е, найбільше все, що омега три ви зможете отримати з жирної риби, тобто рибний, рибячий жир. Далі, що стосується ягід. Дуже часто, оце, що стосується суперфуду, говорять про ягоди, зокрема ягоди годжі. Це, знову ж таки, імпортний продукт, який не росте на території Європи, і краще його замінити, знову ж таки, тою ж чорницею, лохиною, українською мовою також. Є чорниця окремо, є лохина, є інші сезонні ягоди, такі як суниця, полуниця, черешня, вишня, яка містить просто шалену кількість вітаміну С, смородина, порічка. Є дуже велика кількість ягід, які е, є рекордсменами в кількості вітаміну С. Зокрема, я можу тут е, оприділити конкретно е, шипшину, яка є перша в повмісті вітаміну С взагалі зі всіх продуктів, які існують. Наступним є обліпиха, смородина та е, вишня. Не черешня, а саме вишня. Тобто ось ці ягоди, вони є справді рекордсменами по вітаміну С, не цитрусові. Цитрусові, вони насправді є практично останні в цьому списку. І, звичайно, що цитрусові, вони, їх потрібно їсти, вони є такими, скажімо так, фруктовими улюблен... улюбленцями багатьох людей. Проте, знову ж таки, не потрібно, це є міф про те, що в цитрусових є велика кількість вітаміну С. Там якраз її не є такою, не, не така вже й велика кількість цього мікроелементу. Тепер, що стосується е, наступних суперфудів, таких як, е, наприклад, авокадо. Е, оце, знаєте, моє улюблене, що авокадо потрібно їсти, тому що там теж є якісь мега-супер необхідні жири для нашого організму. Так от, ви е, авокадо, в авокадо якраз не жири нам необхідні, а е, фолієва кислота і вітаміни, які присутні в цьому фрукті. Це, до речі, не овоч, а фрукт. Чому? Тому що якраз жир, який присутній в авокадо, ви можете, по суті, отримати із соняшникової олії, із оливкової олії, із іншого насіння чи горіхів, які ви можете їсти. Чому? Тому що в авокадо немає, насправді, омеги три. Омега три є лише у жирній рибі, зокрема скумбрії, сардинах, лососі, Е, і інші північні рибі, типу оселедця, е, в цій рибі справді присутній риб'ячий жир, який і містить омегу три. Якщо ми з вами говоримо про рослинні жири, в яких росли, рослини, в яких міститься омега, це є льон, це є конопля і е, насіння чіа. Так, тобто в цих продуктах міститься омега три. Все. Тобто є, можливо, там ще якісь винятки, але їх на, насправді небагато. І для того, щоб з рослинних продуктів, які містять омега три, отримати необхідну кількість організму людини, їх треба з'їсти дуже багато. Тобто ви, на жаль, не отримуєте достатньої кількості омеги від рослинних, від рослин. Тобто в будь-якому випадку потрібно споживати риб'ячий жир, який зазвичай зараз капсулюють і продають у величезну кількість виробників окремо, які продають омегу три. Я вже там, мені здається, навіть не потрібно про них додатково розповідати. Тобто про омегу три, я думаю, ви всі чули, знаєте, і її зараз досить легко придбати в аптеках. Тому міфи про те, в першу чергу, міф про те, що авокадо, горіхи, насіння містять в собі омегу три, так, вона там присутня, але насправді там значно більше омеги шість. А омега шість, вона має, грубо кажучи, протилежну дію, вона є антагоністом саме омезі три. Тобто, давайте так коротко, омега шість, вона, на жаль, здатна провокувати запальні процеси, якщо її кількість в організмі людини переважає. Якщо ми говоримо з вами про омегу три, то вона навпаки здатна зменшувати запальні процеси в організмі. Тому про це й говорять, що нам завжди потрібно з вами омега три. Нам потрібна все ж таки переважаюча кількість в організмі саме омеги три, тому що вона буде антагоністом омеги шість і вона буде перешкоджати запальним процесам. Так як омеги три досить мало в продуктах харчування, відповідно, тому ми і страждаємо від своєрідних різноманітних запальних процесів, які можуть там не проявлятися якось дуже явно, але вони є присутніми. І тому для того, щоб це не перейшло в якусь більш гостру форму, потрібен хоча б певний баланс і потрібно хоча б як, якось намагатися балансувати кількість омеги шість і омеги три. І саме у горіхах, у авокадо, у оліях, у насичених жирах, тобто тваринних, присутня велика кількість саме омеги шість і омеги дев'ять, яка є, яка вже безпосередньо утворюється в нашому організмі.
Е, ось, це є такий насправді основний міф, який треба проговорювати, тому що чомусь люди дуже часто саме плутають е, омегу шість і омегу три, а це є кардинально інший продукт. Тобто ви повинні це розуміти, що в горіхах, ні в одному горісі немає переважаючої кількості омеги три. Якщо ми розберемо молекулярний склад цих продуктів, то там все ж переважаюча кількість омеги шість. Так, омега три там є, але вона у меншій кількості, ніж омега шість. Омега шість, ви, ну, це не є шкідливий елемент, тобто він також є нам необхідний, це є також жир, а жири самі по собі вони є дуже необхідним макронутрієнтом для нашого організму. Проте це не є, це не є елемент, який необхідний нашому організму, щоб він переважав, так? Щоб його було багато. Ось. Далі, тепер, якщо ми з вами говоримо про трансжири, і найбільшим, най, напевно, крінжовішим, який я чула, міфом, який взагалі існує в цьому світі, це є кокосове масло, яке вважається корисним, на якому можна все смажити, готувати. І взагалі кокосове масло, воно, ну, ну, воно взагалі таке, є, знаєте, найменш, найбезобідніше взагалі олія, масло, на якому можна готувати. Так от, кокосове масло. Масло чому? Тому що воно густе, так? Тобто воно є більш такої твердоподібної маси. Кокосове масло, воно є, це є трансжир, це є тропічні жири, так само, як і пальмова олія. Ну, це є своєрідна аналогія. І воно не може бути по своїй консистенції, воно не може бути корисним. Що взагалі таке трансжири? Це є жири, які елементарно вони не виводяться з організму. Просто щоб ви розуміли, чому трансжири є шкідливими, тому що вони не виводяться з організму. Тобто, якщо ви їсте, ви споживаєте трансжири, чи це, наприклад, рафінована олія соняшникова, чи це маргарин, чи це пальмова олія, чи це кокосове масло, чи це спред з вершкового масла, чи це пересмажені оливкові чи соняшникова нерафінована та ж олія, але вони перегріті, тобто гідролізовані, перегріті комбі-жири, комбі-масло. Це є трансжири, відповідно, які які якраз і об, повністю огортають клітини нашого організму. І, ну, знаєте, якщо згрубше, це є така протекція від нашого імунітету. Тобто, згрубша, трансжир, він обволакує, обгортає клітину організму, і в цю клітину вже не може зайти щось хороше. Тому трансжир є поганим. Відповідно, його досить складно вивести з організму. Потрібно сидіти на досить жорстких дієтах. Не можу сказати, як детокси, але, напевно, пити дуже багатько води і дуже контролювати свій режим, щоб в дійсності очистити організм від, від цього процесу, такої, ну, досить деструктивний процес саме оцього обгортання жиром, оцим вісцелярним жиром наших внутрішніх органів. Тобто це не є жир, який просто знаходиться в нас під шкірою, і він є цілком нормальним, він є цілком здоровим, так? Просто якщо ви там запасаєте свої калорії, ці калорії зберігаються у е, таких е, клітинках жирових е, нашого організму, е, коли буде необхідність, ви ці жирові клітинки потратите. Так? Там, чи це буде літом, коли ви будете пріти, ви будете менше їсти, ви будете пити багато води, е, відповідно, у вас зійде цей жир. Зимою ви його будете накопичувати, і це є нормально. Проте, якщо ми говоримо з вами про вісцелярний жир, а це якраз і є оцей жир, який огортає наші внутрішні органи і не дозволяє мікро- і макронутрієнтам заходити в клітину нашого організму, тої чи іншої тканини, це вже є, відповідно, деструктивний процес, якраз ось цього, зокрема, це є трансжир, так, який в основному і провокує такі процеси. В основному, якщо ви бачите людей з великими животами, тобто от, от саме де в нас накопичення найбільшої кількості внутрішніх органів, це є живіт наш, там з'являється великий живіт, це є вісцелярний жир. Ось. І, звичайно, що зазвичай, на жаль, в таких людей виникає інсулінорезистентність, тобто і вже інсулін, на інсулін клітини не реагують. Вони просто втомлені. Тобто клітини нашого організму, і наш організм є втомленим, і, відповідно, він не реагує на клітини організму, на клітини, на гормони і на мікро-макронутрієнти, які до нас поступають.
Ось, тому, знову ж таки, проговорю, що кокосове масло, воно не є корисним. Його можна їсти інколи. Але якщо ви регулярно ним користуєтесь як продуктом для там, просмажки там, чи, чи готовки будь-якої їжі, то це, це не є правильне рішення, на жаль. Так само, як і рафінована олія соняшникова, це також трансжир. І маргарин для випікання продуктів. Якщо він дешевий, то ліпше не, не печіть. Ну, якщо у вас нема грошей купити масло, а воно справді інколи дорожче значно, то ліпше просто не печіть. Відверто. Знайдіть або е, дійсно інколи в магазинах можна знайти вже готовий е, кондитерський виріб, який е, не містить маргарину. Тобто це є можливо і е, просто потрібно пошукати. Або знайти там, не знаю, е, кондитерські вироби, солодощі без масла чи без будь-якого ось такого додатково доданого жиру. От. Добре. Це основні моменти, які ми з вами проговорили про суперфуди, про, ну, ті, які я хотіла і ті, які я мала на думці вам проговорити. Можливо, у вас є запитання. Зрештою, так, я бачила запитання сюди. Чи можна маргарин? Ну, я вже проговорювала про маргарин, тобто маргарин це, на жаль, не є корисний жир, і його однозначно не треба їсти і готувати з ним. Хоч він, на жаль, він і є корисним, але, перепрошую, дешевим, і, і він до сих пір його можна знайти на полицях магазинів, але він, він є дуже шкідливим. Далі. Про молочні продукти, кисло... Да, зараз, зараз я почитаю. То, що... Ага, про кисломолочні продукти, пробіотик. Так, в кисломолочних продуктах, зокрема в кефірі, в пряженці і в кисломолочному сирі присутні бактерії, які в йогурті, також присутні бактерії, які корисні для нашого організму, для нашого кишечника, зокрема, це є бактерії нашого імунітету, які інколи борються так з тими антагоністичними проблемними бактеріями, паличками різноманітними, які можуть створювати не дуже хороші процеси в нашому кишечнику. Тому так, якщо у вас переносимість лактози, рекомендую споживати кефір, навіть коли, наприклад, Виникають проблеми з травленням, у вас немає проблеми з там, чи після хвороби, коли ви споживали антибіотики, наприклад, та й ваша мікрофлора була вбита, звичайно, тоді дуже класно якраз вживати кефір, йогурт чи інші кисломолочні продукти. Саме кисломолочні, не чисте молоко, навіть пастеризоване молоко, так, а конкретно кисломолочні продукти. Тепер, зокрема, це кефір і йогурт. Якщо говорити про, до речі, досить цікаво про квашені продукти. Квашені продукти, вони також містять в собі лакто- і біфідобактерії, які є дуже для нас корисними, для нашого кишечника. Це є квашена капуста, це є квашені огірки, квашені помідори. Не мариновані, без цукру і оцту, а, зокрема, саме з ті, які були заквашені у солі. Так, це є корисні, корисний продукт, який варто їсти. Періодично його можна, можна з'їдати, квашені продукти, зокрема зимою. Плюс в квашеній капусті є дуже велика кількість вітаміну С. От, до речі, якраз квашенину я б назвала суперфудом стовідсотково. Єдине, що тут треба орієнтуватися вже індивідуально по своєму стану здоров'я, тому що якщо, наприклад, у вас не гіпо, а гіпертиреоз, взагалі проблеми з щитовидкою, от саме продукти капусту, загалом капусту, треба вживати обережно. Та, є такий момент. Добре. Добре, ми з вами, зрештою, я розказала вам про а, а, певні міфи, які а, зараз є досить поширеними. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви завжди можете писати особисто мені. Я відповідаю на ці, на ці якісь запити та людей по, взагалі по, по харчуванню, по нутриціологічні якісь певні запитання, питання по дієтології, по корисності чи по шкідливості продуктів. Тому дякую всім, хто був присутній, дякую всім, хто задавав питання і взагалі, хто мав можливість сьогодні вийти на пряму трансляцію. Все, бувайте!